Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 20 вересня 2023 року, відбулось засідання Верховної Ради України. Деякі рішення ми зараз коротко з вами прокоментуємо. Отже, почнемо з позитивних рішень. Перше таке рішення – це підтримка пропозицій України Володимира Зеленського щодо законопроєкту в контексті повернення електронного декларування для чиновників, там, народних депутатів і інших посадових осіб. Варто нагадати, що у попередній редакції вище вказаного законопроєкту, який був прийнятий Верховною Радою, не було пункту щодо негайного відкриття електронних декларацій. Тобто повернули електронне декларування, але ці декларації ніхто не може побачити. І така процедура мала залишатись до кінця, наскільки пам'ятаю, 2024 року. Це викликало обурення у суспільстві, були зареєстровані петиції щодо накладання вето до відповідного законопроєкту, і одна з цих петицій військовослужбовця, вона набрала близько 80 тисяч голосів, і, я так розумію, це дало такий поштовх для Володимира Зеленського накласти вето на відповідне рішення. І вже сьогодні відбулось голосування за підтримку, як я вже сказав, пропозицій президента України в контексті цього законопроєкту. І за це проголосували 341 народних депутата України. Питання, знову ж таки, виходить з того, чому одразу не голосували рішення в такій редакції. Це питання можна, знову ж таки, адресувати до фракції «Слуга народу». Тому що, знову ж таки, деякі з них почали писати, що ось прийняли це рішення, а ми ще тоді голосували за відкриті декларації, а ось наші колеги не підтримали. Значить, погані колеги або погана комунікація. Ну, в принципі, це те, що ми завжди бачимо у «Слугах народу». Друге рішення, яке було прийнято, це нарешті відставка сумнозвісного народного депутата України від забороненої фракції «Опозиційна платформа за життя» Шуфрича з посади голови комітету з питань свободи слова. Прости господи, виявляється, Шуфрич, він ще й коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії проти України, продовжував очолювати відповідний комітет. За це рішення проголосувало 258 народних депутатів. Ми говорили попередньо про це, що це є абсолютно аморальна історія, коли людина, яка За версією слідства СБУ займалася розповсюдженням російської пропаганди, при тому ще й очолювала такий комітет, і, будучи на цій посаді, він захищав ці проросійські канали, які з 19-го року, а то знову ж таки раніше, займалися ось цією антиукраїнською пропагандою. Шуфрич, він знову ж таки вільно про це говорив. Тому це рішення воно було перезріле, але, слава Богу, воно сьогодні було прийнято. Також відбулось представлення проєкту державного бюджету на 2024 рік. Саме ж голосування за бюджет має відбутися у жовтні 2023 року, тобто народні депутати повинні внести там певні поправки, певні свої пропозиції до головного кошторису держави, і вже таким чином цей документ під номером 10 тисяч вийде на фінальне голосування, як я вже сказав, в жовтні місяці. Будемо знову ж таки за цим слідкувати, і вже коли, відповідно, він буде проголосований в цілому, ми прям більш детальніше по кожному міністерству, по кожній статті видатків, можливо, у узагальненому вигляді, розберемо бюджет і знову ж таки дамо оцінку прийнятому документу. Але дочекаємося його вже фінальної версії. І з неприємного, як на мене, це те, що Верховна Рада України сьогодні в першому читанні прийняла законопроєкт під назвою «Проєкт закону про внесення змін до розділу Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України», реєстраційний номер 10037. Якщо більш так простіше пояснити суть законопроєкту, він виходить з того, що ті ПДФО військових, які отримають органи місцевого самоврядування, відтепер вони будуть забрані з громад і будуть передаватися, наскільки я розумію, в загальний бюджет. Чому я говорю про те, що це негативна законодавча ініціатива? Тому що вона може ставити такий клин в саму реформу децентралізації влади. Я вважаю, що ці кошти, вони знову ж таки повинні знаходитись в органах місцевого самоврядування, вони можуть знову ж таки фінансувати і ті конкретні частини, які підв'язані до відповідної громади, ніж це буде робити держава. Тут можуть виникнути з цим проблеми. Це по-перше. А по-друге, чому я так виступаю проти? Тому що Фракція «Слуга народу», вони видавали, знову ж таки, різні версії, чому цей закон потрібно було прийняти. Спочатку голова їхньої фракції Давід Арахамія говорив, що ціль цього закону – це зробити використання цих коштів цільовим, тому що ось на місцевих рівнях ці кошти використовують там для купівлі овочерізок, перекладання бруківки, і йшли звинувачення якраз в бік органів місцевого самоврядування щодо того, що вони ці кошти нераціонально використовуються. Інші ж народні депутати від фракції «Слуга народу» говорять про те, що логіка відповідного законопроєкту якраз полягає в тому, щоб здійснити покриття певних видатків державного бюджету на оборонку. Про це, я наскільки пам'ятаю, говорила Роксолана якраз Підласа, яка є депутаткою від фракції «Слуга народу». То тут ж питання, знову ж таки, до вас просте. Ви ці кошти забираєте з органів місцевого самоврядування через те, що ці органи їх нераціонально використовують, чи просто вам не вистачає коштів для того, щоб покрити потреби державного бюджету в контексті оборонки? Для того, щоб не наводити якийсь суб'єктивізм, я детально ознайомлюся з проєктом відповідної ініціативи, і окремим відеоматеріалом ми про це детально будемо знову ж таки говорити. Буду намагатися це зробити якнайшвидше, для того, щоб питання не втратило актуальності, а воно не втратить, оскільки, як я вже сказав, цей законопроект був прийнятий в першому читанні. Буде ще друге читання, там голосувалось за скорочення строків подання там поправок до другого читання, тобто я так розумію, що вже найближчим часом його будуть ухвалювати в цілому. Я виступаю проти таких ініціативних, як такий яскравий прихильник реформи децентралізації. Але проаналізую ще детальніше цю ініціативу і, як я вже сказав, буде окреме відео. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!